ж і кажу, якщо немає, чи, чи має щось робитися, чи зарплати поставити.
1 жовтня, День захисника України.
Ну, тобто зробити оптимі...
Якщо там десь
Заходи провелися.
ну, наз- оптимізацію називається.
Послухайте мене.
Ну, прибрати ці посади, які не потрібні, так як про сторожів говорили, так і тут.
Совершенно. Так ми вже три роки б'ємося про ці посади, які не потрібні.
Ну.
До Дня захисника України провевся захід у Вишевицькому будинку культури, шикарний захід, в Віршанському клубі і у Макалевицькому провівся. Всіх решта не провівся.
Угу.
А директори везде получають ставки.
Да? Не тільки ставки. Ще є художні керівники, які теж отримують заробітну плату.
Да. І там ще, да.
Ну, я ж кажу, просто трошки оптимізувати.
Хто пол ставки, хто ночь
Ну,
Давайте за рахунок цього, я ж не проти.
там.
Просто дайте лю- людям зробити роботу, дайте їм захиститися. Це ті люди, які дійсно роблять свою роботу.
я не справді. Просто я вважаю, що якщо немає коштів в бюджеті, потрібно або оптимізовувати витрати, або шукати е, гроші е, для
Іменно
Це ми б'ємося
фінансування.
Ну, ви спасибо
вже два роки.
Можна, можна так само, так само і гранти робити і так далі.
нам за помощь.
Ну, про це була розмова.
Я, я за, давайте, давайте.
Ми це давно кажемо.
Так а чого не робите, якщо кажете?
Ну, як робимо?
Ну ж депутати не можуть це все рішити.
Ми чотири роки робимо це.
Ще ж є апарат,
Ну.
Анатоліївна, піднімайте це жалобу на
Ви тут б- бачили б, які тут
аналіз
сесії, але тут
гушта.
проводиться, все. Не ми ж це повинні тягти на
ніхто тут цього не вирішить.
Я
себе.
Те, що ви просто послухають.
знаю, але ж мені треба, але ж мені треба.
З бюджет, ви, ви щоб понімали, з нашої бюджетної комісії три чоловіка вибуло вже.
Я казав у 22-му році, що замість двох шкіл можна тримати одну і купити декілька автобусів і нормальних водіїв, і все возить, і буде і якість навчання краще, і гроші з бюджету буде йти менше. Але мені голова сказав, що це не популярне рішення, тому його не прийняли. Тому виділили 2 мільйони на два укриття, обидва з яких зараз не прийняті в експлуатацію.
Да. Це
Е,
Да.
А можна було зробити одну школу.
Ну, вже на березі.
Да.
Ви тоді ж у нас були, здається.
Да.
Ну. Сказали, це не популярне рішення.
Ні, то воно, воно до цього прийде ще, але через декілька років.
Була б одна школа, одне укриття, його можна було і фінансувати краще, і грошей було б менше.
Це все буде.
А зараз не, ні в експлуатацію не введено, нічого. І грошей, я так розумію, на це не вистачає. Да, оптимізація це є непопулярне рішення. Так само можна казати, як ви казали про охоронців. Сказать, Не треба ж вони, не треба. А інші будуть казати, ну а як же, їм же теж за щось жити треба. Да, треба, але що робити?
Ні, так діло в тим, охоронець знає, чи- на що треба. Охоронець він працює в день.
Всім треба жити.
Що?
Він чистить, там клепає, а потім йде.
Я ну, дивіться, давайте ще, давайте ще послухаємо. Керівник народного колективу на даний момент.
Анатоліївна, на що ви зараз оце просто завтра вам потрібно буде точно те саме проходити.
Давайте ще сьогодні. Дарма пройдемо, як треба буде. І чотири рази, і п'ять.
Ми бачимо, ну,
Просто.
Я перепрошую, я пропустила, мабуть, саме цікаве.
Ні, Анатоліївна, ну, розказала.
Довела вам
Да, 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 да.
Да, все довела, завтра буду.
І, але ви не сказали, ну, яка відповідь була, я не почула.
Диві, е, яка
Виносимо на розгляд
Не
лічно моя відповідь, що у нас
всіх депутатів.
На розгляд завтра
будуть
Виносимо на розгляд
сесії?
гроші з Нового году.
сесії, так. Щоб всі чули, щоб всі знали, щоб потім не сказали, що Лівковська винувата, там ще хтось п'ятий, десятий.
Завтра на 10 годину.
Всі хай чують, хай всі голосують. Я так само маю право голосу, як всі.
Я вас почула. А я б хотіла почути ну, вас, ви вже представляєте у нас депутатський склад і бюджетну комісію. Особисто вашу думку, щоб я знала, як налаштований ну, частина нашого депутатського корпусу. Чи ви вважаєте Е, Що цей колектив заслуговує право на існування. 54 роки він існував. Це гордість, це візитівка нашого колективу. Спочатку, я думаю, іде культура, а потім вже йде поїдьте будь-куди і, і скажіть, що Вишевич.
Візитівка громади, а не колективу даже.
І найперша що асоціація це, це наш народний колектив. Я це кажу без, зад- без прикрас, без зайвих, а це так і є, і так і було. Якщо деякі люди там не вбачають у цьому, вони да- ну, далекі від цього, або бачають ну, інші пріоритети, я все це розумію. Але війна в цьому в тому числі йде і за нашу культуру, і нашу ідентифікацію.
Нашу мову, да.
І за, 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 за що ж вони тоді борються, якщо знищувати народність? Я м, ну, буду завтра це відстоювати, але хотіла б почути зараз вашу думку. Ви вважаєте, що не, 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 не потрібно таке?
Я як бухгалтер, як е, голова бюджетної комісії, я рахую гроші. Як ми закладали бюджет на 2024 рік, у нас була дирка. Дирка була 4 з копійками мільйони.
Ну всі ж пішли на зустріч, всі ж написали заяви, без питань.
Ну, ну, всі пішли на зустріч.
А скажіть, вирішилось, якось покращився стан?
Ні, у нас, у нас немає виконання.
Ну, от бачите, це не врятувало.
У нас нема виконання бюджету.
Це не врятувало вас.
Це не врятувало, але це ще усугубило.
Але це знищило е, таку потужну силу.
Ну чого ж воно знищило? Ви спасибі, ви працюєте. У нас є, е, які утримуються і керівники закладів, і художні.
Але тепер ми не можемо атестуватися, бо в нас немає цього.
Людмила Анатоліївна, ми вам про це говоримо як керівнику соціально-гуманітарного відділу вже як мінімум років три, хто тут присутні депутати. Це все в ваших руках.
Оптимізуйте, опт- оптимізуйте.
Пройти, подивитися, сказати, хто робить, хто не робить,
Хто робить?
Ну.
значить закриваємо тут, а тут не робить, цьому даємо.
Ту ставку закрить,
Ви чого?
Ось ми не,
закрили.
І ви опять
деп- ось ми не
Ну.
киваєте головою.
депутати, людина зі сторони вам тільки що сказала. Ну ми ж дивіться, ми- я вам кажу, якщо- ну.
Без питань. Це зробимо, зробимо.
Уже робимо три
Так і вивільните таким
Да.
роки
Але
чином
робимо.
відкрийте, будь ласка, пообіцяйте відкрити ставку.
кошти.
Я не можу, так, обіцяти.
Правильно, треба штатну одиницю вивести, подивитися, оптимізувати, вивести, а керівників народних колективів увести.
Ввести, да.
Подивитися, який керівник будинку культури працює, художній керівник, який працює, техпрацівник, який працює.
Так, це ж не наша робота.
Всі, які працюють, залишить, а які не працюють і отримають просто
То вони не потрібні.
Да.
заробітну плату, поставить ту людину, яка працює.
І ви спитайте людей у селі, чи треба. Ось у Веприні
Я згідна.
Все, і більш нічого не
спитайте.
То це вже ж оце три года
треба.
Понимаєте?
А ви
Хай
б'ємося,
кажете про депутати.
буде керівник.
три года б'ємося.
Дивіться, ось вам керівник, ой, людина з, з апарату говорить, а ви говорите депутати.
Керівник хай буде народного колективу, ніхто ж не проти, але це треба, щоб влазило в наші видатки, коли в нас їх не, ви- не вистачає. Якщо на сьогоднішній день працівники пішли на свій рахунок, є кошти, але це не означає, що кошти є на рахунку. Тому кошти
Вони на бумазі є.
На бумазі, так.
вони є на бумажці, на рахунку їх нема.
Да.
Якщо ви не оптимізуєте зараз культуру, бібліотеки, освіту, дитячі Бі...
Бібліотеки вже нема куди. Все.
Да, бібліотеки вже нема.
Уже все оптимізували.
Освіт, дитячі садочки, в нас нема куди що брати більше. В нас нема куди що брати більше. Тому що ми наберемо їх, але грошей.
Це не більше, це те, що було.
Я вам розказую на сьогоднішній день.
Я розумію, що за різник легше.
А повернуть уже неможливо.
Вже зараз не, не буде більше. Уже зараз ми не можемо зробити більше, бо вже немає цих видаткових ча- частин.
Олена Анатолівна, оці вдома ви кажете гроші на бумажці, так оце теж фінансова бумажка. Розумієте чи ні?
Я розумію.
А ми не можемо без неї атестуватися.
Правильно. То я ж вам кажу, розподивіться, хто
Людмила.
У нас вже всі терміни минули.
як працює.
Мені повертають.
Ми, ми вже запізнюємося, розумієте?
Я 24 роки працюю в культурі.
А ви можете завтра, будь ласка, просто по кожному, який в нас будинок культури, і в кого які ставки, півставки зараз на це, на, на сесію?
Я вже не знаю, чи є в нас заслуженіша людина в громаді, і мене як піонерку відфутболюють. Ви розумієте? Все готове, а нема довідки.
Можу, звісно.
Щоб просто
А так а довідка
Добре.
побачили, і я гадаю, щось вийде.
коштує грошей просто чи в чому питання?
Да, да, вводиться одиниця художнього керівника.
Скільки вона коштує?
Ну раніше це була мінімальна.
Ну вона ж може ввестися з 1 с-
Це була ставка.
Це була ставка як мінімум 8 тисяч.
е, січня.
Я ж, я ж рахувала як ночний сторож.
Давайте веземо посаду, а потім це може бути навіть менш, ніж ставка, але щоб вона була.
Я вам, я вам можу, я вам можу так запропонувати. Чому не можна зробити на базі, зробити якусь типу комісію з добровольців і, і поступово по кожному напрямку пройтися, за що платяться кошти, і оптимізувати цей процес.
Ні, як вводиться посада, штатний розпис, зразу пишеться оклад, покуда я знаю.
Так е, це Анатоліївна робота. Вона начальник е, цього відділу. Вона должна дивитися в себе по садочкам,
Ви
Ну, хтось є більш.
по клубам,
Андрій Володимирович,
Хтось краще в цьому розбирається, хтось
по этому. Це ваша, це ваше это.
не розказуйте, я, я ж теж про вашу не розказую.
гірше в цьому розбирається.
Про що про. Так ні, стоп, стоп, чекайте.
Бібліотеки зробили? Бібліотеки зробили?
Зробили.
Зробили. Ну то ж не все ж зразу робиться.
Зробили що?
Чи ви давайте поламаємо все зразу?
Анатоліївна, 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 не кричіть, будь ласка.
Не треба кричати.
Громадь, е, громить хорошо.
Чекайте, не кричіть. Ви займаєте должность начальника соціально-гуманітарного відділу.
Да, да.
Це ваша парафія.
Начальник без подчиненных.
Чекайте, пожалуйста.
Да.
В смысле без подчиненных?
Нічого без подчинених.
Под вами садочки.
На коромислі. Без, подчиво, без подчинених.
То як ви общаєтесь?
У мене ві...
Ви що, зі мною на базарі чи що?
У мене немає.
Яке коромисло? Що ви кричите, по-перше?
Андрій Володимирович, не кричіть на мене.
Ну?
Ще раз. І не розказуйте, що мені треба робити.
Що це за общення коромисли? Ми з вами що, стоїмо на Вишевському базарі чи що?
Ні, не стоїмо, вибачте. Бо це вже ну, просто нікуди не лізе.
Послухайте, будь ласка. Я вас попросив на полтона теж тише.
Хорошо, і ви на полтона. Yes?
Ми говорили, що під вами, як під начальником соціально-гуманітарного відділу, клуби, садочки, бібліотеки. Зробили реформу по бібліотекам. Окей, за три роки.
За три года еле
Да.
За три года.
вибили.
А далі що?
Вибили.
Ось людина навіть зі сторони каже, Мас Макалевичик, що робить, лю- що робить та бабушка? Нічого не робить. Ось людина зі сторони сказала, тільки що Оксана сказала, що робиться у нас у этом, у Межирічці? Що?
Дивіться, якщо ми
Які заходи проводяться? Чекайте. От я вам серйозно питаю, не проводяться.
не проводяться, не
Не
але ви
проводяться, да.
проводяться.
На Веприні.
отримаєте су- отримаєте найперший супротив від того самого е, старости.
І не тільки.
Вони скажуть, то закрийте вже у Межирічці все. І тут буде такий гвалт.
Ну так це треба
Межирічку вже і так вони, Ніна Миколаївна
Чекайте,
Переприймати.
перша під.
чекайте. Ви як начальник, ви аналізуєте
Чуєте?
Ну, буде гвалт, але
роботу. Якщо воно не
Я
що робити?
робиться, то про що мова?
аналізую,
Чи
Питання ж не в
аналізую.
треба всім угодить, виходить, чи що?
закритті, питання в аналізі. Прийшла комісія, зафіксувала присутність на роботі, відсутність на роботі, за заходи, за все.
Совершенно верно.
І висновок на депутатів. Я роз...
Анатоліївна, скажіть, будь ласка, питання по Веприну в прошлому році.
І тоді вже встане староста і скаже:
По Веприну в прошлому році. Скільки люди заходили на, на робоче місце і скільки виходили, знаєте? Ви знаєте?
Да, зранку вони виходили, заходили, уход, час уходили вже.
ні, у нас будинок культури.
Який час?
12?
Який час?
12?
Ну, хай.
Вони вже без 15 каву пили за мною в магазині. Про що ви кажете?
О, бачите, мене
А я хочу сказати, що
То оптимізуйте!
інформація, що вчасно.
ви неправильно, це, це не на заводі.
І ніхто ж. Я... Як не на заводі?
Це не я, якби ви мені сказали, що я должна бути у 9 на роботі, в 5 вийти, то ви б завтра стали на моє місце. Я проробила 22 роки, я жодного разу не відбула свого робочого дня.
Я не про вас сказав.
Бо я тільки в 9 йду на роботу.
Я кажу про, про, про Вепринський садок.
А ви кажете, треба брати результати роботи.
Чекайте.
Ну то результати.
Дев'ять вечора, вісім
За,
У нас
вечора.
Я говорю про садок, а не
за, ре- за результатами
Ні, ну у нас вообще.
про вас. Ви, ви не чуєте?
Межирічку можна про- провірити на раз-два. За результатами. Вона, вона до
я ж кажу,
Нема
вас взагалі дуже
нема нічого.
нічого, да.
далеко. То чого 0,75 у Межирічки ми повинні просто віддавати, а не дати вашому к- к- цьому колективу.
Ну я ж про що й кажу, 0,75 в Межирічки, 0,25 в
Ну чого не дати вашому колективу?
Ні, Ніла Миколаївна перша з вилками піде на нас.
Макалевича, і от вам ставка ціла.
Ну то а то це ж є ще депутати, не тільки Ніла Миколаївна, всі депутати, всі бачать, знають, як то робить.
Якщо ви аргументовано все покажете, ніхто ні на що не піде. Да, в нас у Веприні нема такого колективу, як є у Вишевичах. У нас нема такого колективу, як Верші.
І не буде, треба казати.
У нас люди такі просто, що вони можуть тільки збоку підійти під, підсміятися. А виступить, стать це є. Ми, я особисто організовувала благодійні концерти. Ми теж збирали гроші. Наші дівчата за цей період 50 сіток сплели, відправили. Ось до тільки що,
Я знаю, бо він матеріали їм
Да.
ось зараз тільки що три тисячі, е, три сітки ось до ушло.
поставляє.
Я особисто купую матеріал, з якого е, плетуться ці сітки. Да, вони не, не поють, не танцюють, але вони роблять гарну роботу для ЗСУ. Значить, треба розібратися.
Да ніхто ж не каже. Треба розібратися.
Не по, значить, не повний оклад, пів оклада. Тут оптимізуйте, дайте тому. Це ваша робота, а не, а не робота депутата.
А мене ще цікаво, чи дивіться, чого в садочок, е, в сільську раду, е, в школу не беруть людей е, без відповідної освіти? Чому ця галузь завжди може йти туди, ну кому не лінь або кому нема де робити?
Куди це куди?
Ну от в культуру.
Культуру.
А, в культуру.
Ну, то це ж не, ну, це ж не ми вибираємо.
Хто вимагає якусь е, це, документ про освіту? Хто вимагає якусь компетентність в освіті?
Ну, оце, ось цього треба починати.
Ну,
Неправда, я не згодний взагалі з цим.
Давайте почнемо з того.
Да.
Ну як так?
Отак?
Ну, отак от, а що ви вважаєте, що тільки людина з освітою має йти туди працювати? З нашим рівнем, ос- з нашим рівнем освіти я з вами взагалі не згодний.
Діло в тім, що з освітою в нас людина не получає гроші.
Як це ви не згодні? Це така сама галузь, як будь-яка. В медицину без медичної освіти можна йти? В куль...
Почекайте, ви ж не плутаєте мед...
Володя.
м- медицину з специфічними
Та я не плутаю.
Дивіться, до всіх професій,
знаннями.
До всіх професій.
до кожної
Скажи мені, хто це
То...
посади є вимоги, є
присутній, що правильно.
І скажи, Марія Миколаївна, треба
класифікатор.
Диви, чого мій
було
Треба
чоловік у
вчитися.
обирати.
40 років закінчив фаховий
Да.
Я представиться,
коледж культури, аби мати відповідну бумажку і йти працювати.
Оптимізуйте Межирічку, Макалевичі і.
Хай підуть, здобудуть освіту і працюють.
У нас е, директори будинків культури, єдин Макалевицька будинок культури, е, директор має освіту фахову.
Директор, якщо я не помиляюсь, директор будинку культури так само, такий самий, Такий самий директор, як і в усьому іншому.
Ні, да вони в будинку культури, кстати, в них не Клуб.
Він не обов'язково має вміти гарно танцювати.
Да.
Він має бути гарним управлінцем,
Це точно.
Менеджер.
і гарним економістом, і гарним
Це про це ми кажемо.
Да.
менеджером. Він не має мати освіту, е, освіту в, по культурі.
Про, про Любов Іванівну ми вже говорили не один раз. І я радилась і з головою, і секретарем. Скажіть, яким чином сказати, що людині вже пора на пенсію у 83 роки?
Так і сказав.
Яким чином? Вона не пише заяву. Вона не пише заяву.
Так і сказав.
А по віку вона не йде на пенсію?
Це і- по віку
83.
Ну як?
60 років вже мала піти.
Скорочення.
Вже 23 роки вона на пенсії.
Ну так. Так а що, немає скорочення по віку?
Треба так, мабуть, просто скоротити всю свою посаду.
Ні, звісно. Зараз немає обмежень по віку. Тепер треба.
Як зама, мабуть,
Єдине, що закрити будинок культури.
А ви дізнавалися, чи на рівні вище чи на рівні громади можна вести подібний закон?
Так, скоро.
Зараз, зараз, коли
Ні, закон не можна ввести,
В
зараз, коли зр-
ми не
смислі, як це
зараз,
маємо права.
закон на рівні громади?
зараз, зараз, коли зробили громади, дуже багато
Але ви, вимоги
Не смішіть
А
громада може
мене.
скільки
Треба вивести
вирішувати.
отримує вона ставки?
А?
звідти і висунути.
Скільки вона отримує ставки?
Дуже багато може вирішувати.
Кого?
Скільки отримує оклад?
Ну що йому?
0,75.
можна стовпа уволити, ви ж в курсі діла.
Де? У Макалевича?
Ні, Лена, подожди. Вона вона оклад отримує?
Ну, нашли спосіб, я думаю.
Да ні, не
Ні, не наш Макалевич окладу.
Ні, 0,75. 0,75, да, 0,75.
А не 0, 0,5, а ну піди.
Не менше, ще менше зробити.
0,5 і 0,25 тут, тут керівник числився.
0,75. Не, не менше, це точно.
0,25 керівник оцей е,
Ну, да, і, мабуть, по
І
народного садочку.
окладу.
0,75 у них була ставка одна. Ну, на двох, да.
Ну, їм 0,75 на два
Я, я вважаю,
Ну ось вас
чоловіка.
немає там на кого, знаєте, на того валить бочку, на того валить бочку. Це все треба все вірно спільно вирішити.
Володя, вже три роки рішаємо. Ну, ну це не ми
Ми, Володя, ти
Так, а
рішаємо.
побачиш, що це у грудні місяці.
давайте.
Ти ще
Ну.
Ми казали, давайте створимо комісію, яка буде провіряти, хоча б провірить присутність людини на
побачиш. Складати на. Складаємо
От я
роботі.
бюджет,
згодний, от ви.
Хоча б тільки раз провірить.
це, це не цей спокій, це
Ви зараз
Повірте мені,
на кожному
накинулись всі на одну
без
кроці треба.
людину, яка
15 годин.
Костянтинівна, Костянтинівна,
мала щось там робити
Це не
це не можна
півроки.
одна людина, це
Але це
провірити, ви
начальник відділу.
неправильно.
Це начальник
розумієте?
Чому не можна перевірити, е,
відділу.
Ну, все рівно.
як працює садочок,
Ну, все рівно.
Ну як?
То що
наприклад?
Я не про садочок. Ми
Вона вчила, ну
депутати повинні тоді?
зараз говоримо исключительно про художні колективи і культуру, хорошо?
вона ж не вчилась на начальника відділу, правильно ж? Ну, зараз
Ну чого?
Ми
вона.